Привітки усім! Хочу вам показати огляд насіння, якого я купила. Хочу посадити у себе, посіяти на дачі. Отакий базилік класний, салат Green Coral, горошок світязь, щавель. Така от краса. Потім хочу спробувати такий салат сенатор виростити. Цікаво, який це він такий прикольний. Потім шпинат. Теж цікаво. Редиска отака класна. 18 карат. Також редиска Саксонія. Потім такий салат Red Coral. Я в минулому році вирощувала, дуже мені сподобався отакий от салат. І такий Green Coral, і Red Coral. То дуже класні. От також таку пітунію. Ще треба буде посіяти, мабуть, на розсаду. Таку пітунію хочу посіяти на дачі. Дуже класно, великоквіткова. Я її на балконі якось вирощувала на раз, то дуже гарні квіти. Також таку айстру треба, мабуть, теж на розсаду посадити, подивитися. Отакі соняшники минулого року теж вирощувала, вони такі теж дуже гарні. Такі от великі квіти от соняшника. От, вони низькорослі, 50 см, але отакі квіти дуже класні. І матіола ароматна квіточка, я завжди її на балконі саджу, і також на дачі. Теж ввечері особливо пахне, як такий якийсь французький цікавий аромат. І також рукола отака обов'язкова, я теж люблю руколу. Такі от трави цікаві. От в Туреччині, особливо в готелях, рукола і різні такі трави класні, завжди є у всіх готелях. На завтрак, на обід, на вечерю. Дуже теж корисні рослини, і салат, і все. От такі ціни можу вам показати, що по чому. Можете собі поставити на паузу, подивитися, що по чому. От квіти тут 5,90, насіння різних овочів тут є і 14,90. От, деякі от є квіти 11,80. Ну, такі от в середньому ціни, щоб ви знали, всі в гривнях. Пишіть, по чому у вас ціни. От цікаво буде почитати, в яких країнах які ціни на квіти, на насіння таких от овочів. Такі у нас в Україні можна придбати в АТБ. Вже почався відразу після Нового року. Ну, скільки вже пройшло, майже півмісяця, середина зараз зими, майже кінець січня вже.
От, і вже насіння почалося продаватися на новий сезон, на літо. Можна вже починати їх заготовлювати собі. І потім деякі висівати на розсаду, квіточки можна, а деякі прямо в ґрунт. Я оці от в ґрунт висіваю. От, і вони теж дуже добре ростуть, радують все літо. От базилік класно, і салат, також рукола. Всі ці от такі от пряні травки, вони ростуть, і щавель також, от, і базилік, і коралові такі от ред корал. Вони все літо радують, можна їх періодично зривати, от, і собі до салату додати. Усім дякую, хто був зі мною, хто дивиться мої відео. Натискайте дзвіночок, пишіть свої коменти. От, хто з якої країни. Усім до зустрічі. Пока-пока.